22 грудня в Україні – День енергетика – професійне свято людей, без яких неможливо уявити повсякденне життя країни, її безпеку та стійкість. У час повномасштабної війни ця дата набула особливого значення. Саме енергетики стали одним із перших, хто прийняв на себе удар ворога. Під обстрілами у мороз і темряві вони відновлюють електромережі, лагодять підстанції, повертають світло в домівки українців, лікарні, школи та об'єкти критичної інфраструктури, часто ризикуючи власним життям. Завдяки їхній щоденній праці країна тримається, світло в оселях, тепло в домівках, робота підприємств і зв'язок – усе це результат самовідданої роботи енергетиків, які працюють без вихідних і свят, аби українці мали змогу жити, працювати та вірити у перемогу. Привітав невтомних робітників на своїй сторінці у Фейсбук і народний депутат України Юрій Шаповалов. Дорогі енергетики, сьогодні ви працюєте не просто у складних умовах, а під постійною загрозою обстрілів з боку рашистів. Ворог цілить по об'єктах енергетичної інфраструктури, але щоразу натикається на вашу витримку, професіоналізм і незламну волю. Ви справжні воїни світла і добра. Ви тримаєте свій фронт так само гідно, як наші захисники на передовій. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Щиро дякую вам за відданість справі, стійкість і силу духу. Бажаю міцного здоров'я, надійного тилу, підтримки рідних і якнайшвидшої перемоги та мирного неба над Україною». Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
22 грудня, у День енергетика України, в Кременчуці із робочою поїздкою перебував тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. У межах свого візиту він взяв участь в урочистому заході із нагоди святкування Дня енергетика на науково-виробничому підприємстві «Енергоплюс», вручив грамоти співробітникам.
День енергетика – це сьогодні не просто слова, не просто день. Це дійсно шана тим, хто сьогодні стоїть на відбудові, на відновленню, на забезпеченню людей світлом, теплом. Компанія молода, але перспективна, впроваджує нові інноваційні рішення. І це майбутнє нашої енергетики.
Долучився до привітань і начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін.
Сьогодні наші хлопці стоять на передовій і боронять державу на кордонах. А ви сьогодні тримаєте тут фронт в тилу, забезпечуючи електроенергією наших громадян, наші підприємства.
Із початком повномасштабної війни значення професії енергетика зросло в рази. Нині саме завдяки їхньому професіоналізму вдається відновлювати електропостачання, тепло і воду в українські міста та села.
Участь, мабуть, кожного енергетика сьогодні в країні – це великий вклад в її потужність. Дякую вкотре адміністрації, що бачить це. Для людей це важливо. Це стимулює і мотивує на майбутні наші кроки.
Після заходу тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут разом із начальником Кременчуцької РВА Олександром Леніним передали автомобіль від деревообробного підприємства військовим.
Це, знову ж таки, маленький внесок в спільну справу. Так. Ви свою робите, ми свою робимо. І це подальше, подальше, подальше. Тому користуйтеся на здоров'я.
Дякую.
Да? І на благо нашої Збройних сил України, на благо нашої країни.
Звернення виконано автомобілі хлопців. Так що йдемо разом до перемоги.
Військові та енергетики сьогодні виконують спільну місію – тримати країну живою під час війни. Одні захищають її від ворога на передовій, інші забезпечують світло, тепло і зв'язок у тилу, часто працюючи під обстрілами. Разом вони є опорою України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось пленарне засідання позачергової сесії Кременчуцької районної ради. У ході роботи депутати розглянули низку питань, що стосувалися соціально-економічного розвитку району та організації подальшої діяльності районної ради. Серед ключових – питання затвердження плану роботи районної ради на наступний рік.
Переходимо до розгляду наступного питання про план роботи Кременчуцької районної ради на 26 рік. Зазначу, що цей проект рішення не розглядався комісіями, але був оприлюднений за 10 днів на сайті районної ради і тому є таким, що потребує розгляду і затвердження в кінці року.
Рішення, яке ми повинні приймати кожного року, планування, внесені ті питання на наступний рік, які зазвичай розглядаються у кожному кварталі на засіданні, на пленарному засіданні.
За результатами обговорення відповідне рішення було ухвалено. Окрім цього, в ході пленарного засідання було розглянуто питання укладання меморандуму про співпрацю з Кременчуцькою міською радою, що передбачає подальшу взаємодію органів місцевого самоврядування.
Кременчуцька міська територіальна громада звернулась до нас з пропозицією укласти меморандум про співпрацю. Метою меморандуму є встановлення партнерських відносин, визначення напрямів співпраці між Кременчуцькою районною радою, Кременчуцькою міською радою Кременчуцького району Полтавської області, взаємодія та координація діяльності сторін для взаємодопомоги та отримання позитивного результату в реалізації спільних інтересів, підвищення ефективності управління, забезпечення сталого розвитку території району та сприяння належному виконанню повноважень Кременчуцької районної ради.
Ще одним питанням порядку денного стало ухвалення рішення важливого для міста щодо поліпшення орендованого нежилого приміщення по вулиці Приходька.
Про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого житлового приміщення, розташованого за адресою Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Івана Приходька, будинок 55.
Рішення було ухвалено одноголосно.
Шановні депутати, дозвольте подякувати вам за те, що ви проголосували сьогодні дуже важливе рішення.
Справа в тому, що ми всі чекаємо і готуємось до нашої перемоги, кожен по-своєму, але це один із кроків будівництва нашого соціального центру для дітей, для сімей, для людей, які будуть потребувати допомоги. Але ми робимо ці перші кроки, враховуючи досвід, який є в усьому цивілізованому світі. І я дякую кожному, хто дослухався. Я сподіваюся, що будемо всі разом на відкритті цього центру наступного року.
Реалізація ухвалених рішень відбуватиметься відповідно до чинного законодавства та в межах повноважень Кременчуцької районної ради і спрямована на подальший розвиток району та міста. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Від ідеї до втілення. Саме таким шляхом сьогодні крокує благодійний проєкт, покликаний подарувати дітям Кременчука трішки радості у вигляді солодких пакунків. Після етапів планування, співпраці з виробниками та підготовки дизайну коробок, ініціатива перейшла до практичної частини, на яку чекали з особливим теплом. Наразі триває процес пакування цукерок у спеціально підготовлені коробки. Це кропітка робота, де важлива кожна деталь – від наповнення до охайного оформлення. Кожен пакунок формується з турботою, адже за ним дитячі усмішки, очікування та щира радість.
Зараз проходить збір новорічного подарунка для наших діток. Це дуже трудоємкий процес, але ми намагаємося якнайшвидше зробити ці набори, щоб дітки в школах і садочках отримали подаруночки до Нового року. Раді долучитися до цієї акції, і в кожний подарунок ми вкладаємо свою душу, серце і гарний настрій.
У пакунках солодощі від кременчуцьких виробників, об'єднаних спільною метою – подарувати дітям відчуття свята, підтримки й уваги. У час, коли позитивних емоцій так бракує, навіть маленький подарунок може мати велике значення. Уже зовсім скоро коробки із солодощами вирушать до своїх маленьких адресатів. А поки що в приміщеннях, де триває пакування, панує особлива атмосфера, передчуття радості та впевненість у тому, що добро, зроблене разом, завжди знаходить шлях до сердець. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцький ліцей до старшокласників прийшли поліцейські. Не для того, щоб покарати, а щоб відзначити дев'ятикласника Нікіту.
Нікіта Віталійович, є такий тут? Так. А вийдіть до нас, будь ласка.
Так. Доброго дня. Хочу вручити вам подяку від Головного управління Національної поліції в Полтавській області за проявлену небайдужість, сміливість та активну громадську позицію. Будь ласка, це подяка за те, що ви, коли до вас звернулися ворожі спецслужби, ви не розгубилися, ви звернулися до поліцейських, до поліції, повідомили про цей випадок і запобігли дуже багато різних речей. І дуже допомогли поліції з виявленням цих каналів і цих спецслужб, які займаються вербуванням наших дітей. Я вам дуже вдячний.
Нікіті у месенджер надійшло повідомлення з пропозицією про заробіток. Він його прочитав, коли вже прийшов до ліцею. Хлопець ні секунди не вагався та зруйнував плани ворога, адже одразу звернувся до офіцера служби освітньої безпеки.
Телеграм написали по поводу роботи, запропонували підпалювати машини військових, ТЦКшників. І тоді я пішов до нашого поліцейського по школі, і тоді приїхала поліція і почали виясняти це все.
Поліцейські подякували і матусі хлопця за патріотичне виховання сина.
Хотілося б також подякувати вашій мамі за те, що виховали такого активного громадянина України, за те, що виховали в дусі патріотизму. Це теж.
Ну, з сином у нас довірливі стосунки, в принципі. І я дізналася це так же само, мені позвонили з поліції зі школьної і повідомили, що моєму сину було запропоновано в телеграмі такі повідомлення, де можна заробити гроші. Він зразу ж повідомив це. Гордість <laughs> розпирає, як маму, що таке виховання в дитини.
Варто відзначити, що на Полтавщині російські спецслужби через соцмережі активно полюють на підлітків.
Наразі в Полтавській області дуже активно працюють ворожі спецслужби по всій області. Це не конкретно місто Кременчук, це вся область, де незрозумілі акаунти, там щойно створені, звертаються до дітей, пишуть їм в особисті пропозиції заробити гроші. Уже далі йде пропозиція про підпал військових автомобілів, релейних шаф і так далі. Тому досить розповсюджено, і якщо говорити, то з 1 вересня цього навчального року це вже не поодинокий випадок. Я не буду розголошувати цифри, але вже декілька дітей, які звернулися до поліції, і з кожним днем реєстрації збільшуються.
На щастя, свідома молодь добре розуміє, які наслідки несе підривна діяльність, яку пропонує ворог.
Це було б погано, якби я нашкодив своїй державі, своїй країні. Були б дуже погані наслідки, я б міг би попасти до тюрми і на багато років.
Тенденція говорить про те, що діти Не мовчать, говорять про спробу їх завербувати, говорять батькам своїм, звертаються одразу до поліцейського служби освітньої безпеки. Також є спецлінія 102. В разі надходження такої інформації теж можна звернутися на 102 або до будь-якого відділення або відділу поліції.
Тож не пали своїх, пали ворога. Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Уже цього тижня синоптики прогнозують різке падіння температури повітря. У Кременчуці позначка термометра може опускатися до 8 градусів нижче нуля. Тож Кременчуцьке комунальне автотранспортне підприємство 1628 вже заздалегідь підготувало усю відповідну спецтехніку та запаси піщано-солевої суміші. Тож у разі виникнення снігопаду та ожеледі будуть вжиті усі заходи для безпечного середовища на дорогах міста. Також підприємство вже переведене на посилений режим цілодобового чергування.
У разі ожеледиці на дороги міста вийдуть 12 одиниць посипочної техніки. У разі погіршення погодних умов і випадання осадків у вигляді снігу на дороги міста вийде 40 одиниць техніки зі сніжними отвалами. Посипковий матеріал в наявності, заготовлено 1600 тонн.
Отже, містяни можуть бути спокійні, адже у разі снігопаду та ожеледі Кременчуцьке комунальне автотранспортне підприємство 1628 оперативно розпочне боротьбу з негодою та подбає, аби водії та пішоходи почували себе комфортно та були у безпеці.
Кременчуцьке КТП 1628 готово до викликів погоди і буде реагувати на зміну погодних умов миттєво.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ініціатива, яка дала змогу активним і вмотивованим юнакам та дівчатам побачити роботу міської влади зсередини та зробити перші кроки до участі в управлінні громадою. Сьогодні у Кременчуці офіційно завершилась програма стажування молоді в органах місцевого самоврядування.
Ви на тиждень трошки більше окунулися в роботу органів місцевого самоврядування. Побували на всьому, на сесіях побували, на комісіях депутатських. Вам вперше довелося побувати на такій розширеній робочій зустрічі, яка називається «Громадське обговорення проєкту бюджету міста Кременчука». Це вперше взагалі в історії міста так робиться. Я дуже сподіваюся, що ви зробили для себе один невеличкий крок вперед до своєї кар'єри. Кар'єри взагалі. Чи то в модельному бізнесі, чи то в приватній якійсь структурі, чи то в органі місцевого самоврядування. Тому що ви чомусь навчилися, чомусь новому, чомусь цікавому.
Стажування вдале, мені все подобається.
Протягом періоду стажування учасники працювали у структурних підрозділах виконавчих органів міської ради, знайомились з повсякденною діяльністю посадовців, брали участь у підготовці документів, засіданнях, робочих нарадах, а також долучались до реалізації різних проєктів та ініціатив. Для багатьох це стало першим практичним досвідом у сфері публічного управління.
28 стажерів в межах програми стажування молоді в органах місцевого самоврядування мали можливість пройти стажування в структурних підрозділах виконавчих органів Кременчуцької міської влади. Стажери на власний досвід дізналися про роботу тих чи інших відділів управління, роботу заступників міського голови, побачили, як працюють комунальні підприємства, мали можливість надати якісь поради керівникам, подивитися на роботу зсередині. Також учасники під час стажування мали підготувати пропозиції щодо покращення роботи їх структурного підрозділу, і вони з цією роботою справилися.
Програма не лише розширила знання молоді про систему місцевого самоврядування, а й допомогла краще зрозуміти, як ухвалюються рішення, що впливають на життя громади. Учасники отримали можливість поставити запитання, висловити власні ідеї та побачити, що їхній голос справді важливий.
Цього року я мала можливість стажуватись у міського голови Кременчука Віталія Олексійовича Малецького. Здобула надзвичайно корисний, на мою думку, досвід і сподіваюся, що в майбутньому він мені справді знадобиться. Я сподіваюся, що, можливо, в майбутньому я зможу бути однією з цих важливих людей, які впливають на розвиток Кременчука.
Чесно кажучи, враження дуже такі яскраві і натхненні, бо за цілий тиждень стажування дуже багато де була і багато чого бачила. І я взагалі стажувалася в управлінні культури і туризму, і мені дали таку можливість на собі спробувати, які функції взагалі виконує працівник культури.
Під час стажування в департаменті освіти я отримала дуже цінний досвід, побачила на власні очі, як організовується робота в навчальних закладах. Це дуже складний процес, це дуже багато документації, це дуже складна та кропітка праця. Але я зрозуміла, що це мене не зупиняє, і як я планувала бути в майбутньому вчителем, так я і буду прагнути до своєї мети.
Завершення стажування стало підсумком спільної роботи наставників і стажерів. Органи місцевого самоврядування отримали свіжий погляд, нові ідеї та приклад того, якою активною та відповідальною може бути сучасна молодь. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вперше за час дії воєнного стану відновили традицію благодійних новорічних ранків. Вихідними 600 дітей разом із батьками першими переглянули казку «Новий рік» і «Майнкрафт».
В міському палаці культури проходять святкові вистави для дітей пільгових категорій міста Кременчука. Вперше ми запросили всіх дітей внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нашому місті, а також на ці вистави запрошені діти-сироти, діти загиблих захисників, діти, які перебувають в складних життєвих обставинах. Для цього міська влада виділила кошти, були придбані подарунки. Їх більше 4 тисяч у нас таких дітей, і кожна дитина отримує квиточок для того, щоб переглянути прекрасну виставу в нашому міському палаці культури, а також солодкий подарунок.
Також після вистави на другому поверсі міського палацу культури влаштували справжню новорічну дискотеку біля ялинки, де малеча могла потанцювати та зарядитися енергією свята. Діти, як ніхто інший, попри складні воєнні часи, мають право на свято та позитивні емоції. Тож кожен, хто подивився виставу та отримав солодкий подарунок, крокував до ялинки з усмішкою на обличчі.
Давайте запитаємо у дітей, діти, вам сподобалась казка? Сподобалася. Ну, нам, звісно, їхня радість в першу чергу. Нам теж сподобалося. Дуже дякуємо організаторам, діткам. Все круто і це дуже важливо, ну, на даний час.
Свято дуже гарне. Дякуємо, що робите все для дітей в такий важкий для нас час. Діти дуже задоволені. Дякуємо.
Казка сподобалась?
Як святий Микола привітав, щастя, добра, вишиванки. Все добре було. Дякую вам.
Останній благодійний ранок відбудеться 30 грудня. Завдяки такій добрій ініціативі міської влади жоден малюк з числа пільгових категорій не залишиться без подарунку та свята. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій гімназії номер 1 різдвяні традиції цього дня ожили у щирих дитячих емоціях і колядках. Для учнів перших дев'ятих класів влаштували свято коляди, яке об'єднало шкільну родину у спільному відчутті радості та очікування дива. Діти співали українські колядки, танцювали, розгадували загадки і з захопленням долучалися до різдвяних забав, відчуваючи себе частиною великої традиції, що передається з покоління в покоління.
Кожна дитина очікує ялинку, кожна дитина очікує подарунки під цю ялинку. На жаль, сьогодні не кожній родині може бути ялинка, солодощі, традиційні якісь розваги, тому що багато з наших батьків зараз знаходяться на передовій. Тому це дуже важливо відчути напередодні свят, що про тебе турбуються. Дякуємо Віталію Олексійовичу за таку ініціативу і міській раді за підтримку і те, що ці подарунки дісталися наших учнів.
На завершення свята кожна дитина отримала солодкі подарунки, які стали ще одним теплим акордом різдвяної зустрічі. Усмішки, радість і щирі емоції школярів говорили самі за себе. Свято вдалося.
Ми щорічно робимо такі свята, бо поважаємо традиції нашої держави.
Свято дуже сподобалося. Моя роль була чортик, а також з нашим класом я грав роль кози. Дякую за солодкі подарунки.
Вітаємо вас всіх з новорічними святами, а також велика подяка за солодкі подаруночки міської влади.
Свято стало нагодою нагадати – коляда – це про єдність, тепло родинного кола і віру в добро, а ще про те, що українські традиції живуть доти, доки їх з любов'ю передають дітям. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Щонеділі біля комплексу пам'ятного хреста збираються віряни разом із духовенством, аби в спільній молитві звернутися до Бога з проханнями про мир для України. У тиші й зосередженості звучать слова, продиктовані серцем. За захисників, за тих, хто втратив рідних, за кожну українську родину, що живе в очікуванні спокою.
Бережи нашу країну, Господь, очисти її від всякого зла, і внутрішнього, і зовнішнього, Господь. Даруй нам свободу, даруй нам повне очищення, Ісус. Ми віряємо в Твої руки, ми довіряємо Тобі, Господь. Даруй нам терпіння, любові, прощення один до одного, Господь, підтримки, Ісус.
Зміцни силою Твоєю побожний народ український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Кожне промовлене тут прохання наповнене вірою у те, що мир обов'язково повернеться на українську землю, адже люди приходять із власним болем і надіями, щоб разом відчути силу спільної молитви та віднайти внутрішню рівновагу.
Благословляємо Збройні сили, тих, хто нас береже, наших захисників. Міцно тримай в своїй руці в ім'я Ісуса Христа, щоби твій мир, твій спокій був, царював в їх серцях, щоб вони зверталися до Тебе, коли скрутно і коли все добре.
І просимо Тебе, огорни кожного з нас своїм благословенням, огорни нас тим миром, якого дуже потребуємо, тим завершенням війни, щоб настав цей справжній, добрий твій час.
Таким чином, у цьому традиційному міжконфесійному молебні народжується надія на мир, на відновлення і на світле майбутнє, у якому Україна житиме без війни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними відбувся четвертий матч між хокейним клубом «Крижинка Кепіталс» та хокейним клубом «Кременчук» у межах чемпіонату України. Поєдинок розпочався у доволі високому темпі. У першому періоді кияни активно діяли поблизу воріт гостей, однак саме кременчужани зуміли відкрити рахунок. Перша шайба опинилась у воротах Крижинки Кепіталс, тож стартова 20-хвилинка завершилась з рахунком 0-1 на користь хокейного клубу «Кременчук». У другому періоді кременчуцька команда не знизила темпу гри та продовжила тиснути на суперника. Це швидко дало результат. Ще одна шайба влетіла у ворота господарів льоду. Наприкінці періоду Кременчук закріпив свою перевагу, закинувши третю шайбу. Після двох періодів рахунок на табло становив 0-3.
У заключній 20 хвилинці господарі льоду активізувались та спробували змінити хід гри. Зусилля киян не були марними, і їм вдалося скоротити відставання, закинувши шайбу у ворота кременчуцької команди. Втім, розвинути успіх Крижинка Кепіталс не змогла. До фінального свистка рахунок більше не змінився. У підсумку матч завершився перемогою хокейного клубу «Кременчук» з рахунком 1-3.
Треба більше закидати. Третій період програли по рахунку. Більшості закидати треба. Тому, ну, рахунок повинен бути трошки інший. Майстерності більше в команді, фізична підготовка, мабуть, краще. Але хлопці Крижинка теж багато і кидають, і, ну, стараються забивати. Тому, ну, гарно грають хлопці.
Перше вдалося, я задоволений грою команди, але не задоволений результатом гри. Хотілося б інший результат для нашої команди, але ми старались. Ми бачимо, що у нас команда з кожною грою грає краще. Хлопці віддаються повністю грі.
Вже цієї середи о 14:00 хокейний клуб «Кременчук» зіграє на своєму льоду проти хокейного клубу «Сокіл». Бажаємо команді впевненої гри, злагоджених дій на майданчику та чергової перемоги у чемпіонаті України. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо.
Ось так вихідними гурт «Без обмежень» порадував кременчуцьких фанатів своєю творчістю. 20 музикантів на сцені, особливе акустичне звучання та найкращі хіти гурту. Без неї ніяк, дим, весь світ, зорі запалали, вільні люди. Це все стало частиною великого виступу у рамках туру «Теплий концерт. Акустика».
Ми приїхали до вас, як бачите, в трошки ширшому складі, ніж завжди. У нас 16 людей на сцені. Я дуже радий, що ми всі разом зібралися з цими прекрасними музикантами для цього концерту. Ми наразі десь на старті, на перших концертах акустичного нашого туру. Він складатиметься з 44 концертів Україною. І ви це чуєте одним із перших. Дуже раді тут бути сьогодні, в цьому прекрасному місці.
Від початку повномасштабного вторгнення гурт грає виключно благодійні концерти і вже закумулював понад 90 мільйонів гривень на потреби українських захисників. Цього ж разу виручені кошти підуть на потреби 3-го армійського корпусу ЗСУ та 1-го корпусу Нацгвардії України «Азов». Також окремо відбувся благодійний аукціон, під час якого у Кременчуці було виручено понад 100 тисяч гривень. Загалом кожен, хто долучився до концерту «Без обмежень», відзначив силу їхньої музики.
Мені дуже подобається, дуже змістовні пісні. Взагалі, сам Сергій Танчинець дуже гарна людина. І мені подобається, що в них є благодійні аукціони.
Подобається ця група, давно слухаємо, давно співаємо ці пісні.
Подобається просто. Є що послухати, є що подивитися. Дуже гарні виконавці в нас саме українські.
Група «Без обмежень», вони завжди були україномовні. То молоді у нас зараз скільки талановитої україномовної, тому їм тільки дорога.
Для мене це їхня творчість. Я і плачу, і співаю з ними. Для мене, ну, Танчинця я просто люблю.
Концерт гурту «Без обмежень» у Кременчуці вкотре довів, що навіть у найтемніші часи українці знаходять в собі сили створювати прекрасне та продовжувати боротьбу за свободу і незалежність нашої країни.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ж і ми, браття, у своїй сторонці.
Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.